Саме у цій кімнаті я записав своє перше відео, коли починав вести блог. Тоді я чухав оту стінку, то давайте зараз з неї почну, розповім вам і покажу, на якому етапі зараз ми знаходимося і що нам ще залишилося. Ця кімната вже повністю готова до чистових робіт, тобто до фарбування стелі, до поклейки шпалер і до укладання ламіната. Замінили тут вікно пластикове поставили, поштукатурили грубку спеціальним клеєм, щоб вона не тріскалась, і замінили всю електрику. Це коридор, який також вже готовий до чистових робіт. Додатково тут потрібно ще пофарбувати підлогу. З коридору ми потрапляємо до кімнати, де у нас буде кухня. Тут буде робоча зона, там умивальник, тобто мийка, там буде стіл стояти, плита і холодильник. Грубку ми залишаємо. З кухні ми попадаємо в кімнату, де буде робочий кабінет, який також вже готовий до чистових робіт. Тут буде стояти шафа, там буде стояти мій стіл комп'ютерний, і тут буде стояти оцей диван, який зараз стоїть посеред кімнати. Наступна кімната у нас санвузол. Він уже давно готовий, але ще потрібно доробити стелю. Та кімната, яка у нас знаходиться, в якій ми зараз живемо, вона буде деякий час стояти без ремонту, тому що на це потрібно дуже багато зусиль.